Друзі, всім привітики! Ми вже в таксі і всі разом з Вікою, з Олегом ми їдемо у супермаркет. Називається він ем ем ем, Мега Маркет. Я вже вам розповідала на початку своїх відео, на початку свого влогу, що ми раз в місяць, кожного місяця їздимо у величезний супермаркет, закупляємося, тому що мені так зручніше. Ми раз в місяць поїхали, закупили все, що нам на місяць плюс-мінус потрібно, і все. І це потім протягом місяця зменшує кількість походів до магазинів. Тільки ринок або там до нашої бабулі місцевої за молоком, тобто ось таке яйця, молоко, те, що ми не можемо купувати на місяць вперед. А таке, як олія, зубні пасти, там якісь такі побутові речі, ми закупляємо один раз в місяць, і нам так супер зручно. Тому сьогодні якраз цей день, що ми їдемо у супермаркет. Яка тут гарна територія. Так все чисто, охайно. Зовсім не подібне на ось ці всі е, чифаньки, нічні ринки. Тут щось якийсь ремонт роблять. Приїхали у супермаркет. Сьогодні їхали на таксі, тому що погода в нас, як бачите, не дуже. Взагалі був дощ, зараз тільки сильний вітер, але зазвичай, коли гарна погода, ми йдемо пішком, гуляємо і тоді йдемо в магазин. А сьогодні на таксі. У нас сьогодні відповідає за возик. Що?
Батьки блогери.
<laughs> Мама блогер, тому Віка за возиком. Так, тут у нас яблука. Ого, по двадцять дев'ять тисяч. Слухайте, як ніколи дешево. А ну, скільки це коштує? Ага, тут немає ціни. вісімсот сорок грам, я так розумію, це, це за ось це? Чи як? Незрозуміло, яка ціна. Розібралися так, ось ця штучка. Тут кілограм десь плюс-мінус коштує двадцять дев'ять тисяч. І тут є різні яблуки, але ціна їхня, в принципі, вся одинакова. Тільки різна вага. Тут вісімсот грам, там якось дев'ятсот і там кілограм. Тут таке на початку, на вході, спочатку акційні товари. Ось є ще Кока-Кола за тридцять дев'ять тисяч. Шість таких банок жестяних. Тут можна ще зібратися на пікнік, дивіться, і одягнутися на пікнік, і все необхідне купити на пікнік. І навіть є палатка. Ось такий у них family look. Тобто можна абсолютно все зразу на місці купувати. Така класна акція. Купуєш ось таке Орео, таку пачку, і отримуєш за одну тисячу, за гривню шістдесят, ось таке ще печиво в доп, е, у подарунок. Ось, бачите? Класно, слухайте, ну, молодці, гарно придумали. Візьмемо ще ось цю зубну щітку, їх там дві штуки. У Олега з Вікою електричні зубні щітки, а у мене такі звичайні. Електричну зубну щітку за сто двадцять дев'ять тисяч. Дивіться, навіть є відкритий варіант. Е, можливо, взяти мені спробувати. <laughs> Слухайте, ну вона... Ні, вона не працює взагалі нічого. Вона така легенька, така пластмасова, ну, типу, видно, що вона сто тридцять тисяч.
Я думаю, її така ціна. Вона така, знаєте, дуже якась не така, як в Олега з Вікою. Я спробувати цю зубну щітку, не знаю, що воно з того вийде і чи надовго її хватить, але за сто тридцять тисяч мені буде достатньо. Купуємо ось такі листя норі. Нам вони дуже-дуже подобаються. Олімпійські ігри. І так, раз, два, три. Бам! Зараховано. Йдемо у відділ хімії. Потрібно щось взяти для ванної кімнати. І губки для посуду теж закінчилися. Ми йдемо у улюблений відділ Віки. І це чіпси.
Це неправда.
Ага, неправда, неправда. Знаємо ми твою неправду. Чи каже, що не улюблений, дивіться, як набирає. Набирай, набирай. <laughs>
Мене підставили.
Жаліється, жаліється тут.
Да, і каже, ой, дивися, як не любить. Я, мама каже мені, давай, Віка, набирай, це все за кадром.
Ану, не жалійся.
І зараз каже, набирай, о, дивіться, яке.
Ось ці Вікіні улюблені, так?
А є з сиром?
<laughs> Це з цим, з листя норі, так.
Ну да, улюблені, листя нурі.
Я люблю пекуче або з сиром. Тут багато азійського смаку є, от, наприклад.
Пекуч. Та, азійські чіпси, до речі, мені не подобаються.
Не солодкуваті дуже.
Ми беремо завжди, та, беремо лейси або прінглси. Такі лейси знайшли величезні такі пачки. Дві упаковки коштують вісімдесят тисяч. Взяли такі дві упаковки. З Вікою ще зависли там біля чіпсів, щось вибирають, хочуть знайти щось цікаве. А я поки йду у відділ хазяйський такий. Мені потрібна фольга. І ще мені потрібна харчова плівка. Ось таку я купую. Коштує вона тут ось тридцять дев'ять тисяч, а якщо береш три штучки від трьох, тридцять п'ять тисяч. Я хочу взяти ось такі формочки для випікання. Я, до речі, в них найчастіше не випікаю, а роблю торт тірамісу. Мені зручно в ось такій формі його зробити. До речі, ем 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 це один із небагатьох магазинів, де можна зразу купити печиво савоярді до тірамісу, тому що я сама його не печу, звичайно, що я його купую. Ось багато різного є печива. Ось Віка улюбить ось ці поки, зараз її візьму. Якщо брати три штучки, буде дешевше, тому зразу беру по три. Ще візьму з шоколадним смаком. Теж три штучки. Так, що в нас тут ще є? Ось такі вафельки з сиром. Я минулого разу вам розповідала. Теж досить непогані. Ось такі вафельки з полуничкою і льодом. Теж улюблений Вікін відділ. Багато різних чупа-чупсів. Всякого солодкого. Але Віка пішла обирати собі маски для лиця. Їй сьогодні не до солодкого. Це які тут ціни на шоколад. Ось дев'яносто відсотків какао, сто сорок три тисячі. Я вже, правда, не знаю, можливо, і в Україні вже така сама ціна на той шоколад. Я не знаю, але мені здається, що це дуже і дуже дорого. Тут ось різні є такі Цукерки, ось Ферреро. Зараз на акції триста сорок дев'ять. Не знаю, дорого це чи дешево. триста п'ятнадцять ось ця коробочка. Я вернулася з косметичного відділу, набрала масок.
Перша масочка. Вона дуже класно, вона пінкою надувається, коли її наносиш.
Угу.
І ця колагенова маска з три де маска.
А тобі дуже в дванадцять років вже потрібно маски, правда?
Ну да, ну да.
Ну та, вже колаген шкіра сама не виробляє, потрібна допомога. Вирішив розкормити солодким. Понабирали кіндерів, мені як здуріли. Вирішив, що мало. Тепер я, мені треба вже абонемент в спортзал купувати, а не кіндери. Тут ще ось кіндери там взяли. Дівчачі. Тому що дехто мене питав, тобі які, дівчачі чи хлопчачі? Ще знайшла знахідку. Ось це звичайні сухарі, такі, як в нас продають. Але їхня ціна — це просто шок. дев'яносто дев'ять тисяч за сухарі. Звичайно, це не в'єтнамські, а якісь привозні, але все одно, ну як? сто шістдесят гривень за сухарі. У нас тут відділ пепсі, різної кока-коли. З цієї сторони це пиво різне. Зараз вам покажу, скільки в нас коштує кока-кола. Я так розумію, це дві літри. Двохлітрова кока-кола коштує вісімнадцять тисяч. А півторачка коштує сімнадцять вісімсот. Ну, взагалі невигідно. Тобто, звичайно, краще брати ось цю. А, тому що вона та, тому що вона на акції, тому така ціна.
А це по знижці.
Ці набрали, тепер треба чимось запивати.
Це треш.
<laughs> Беремо кока-колу. Тримай бутилочку.
Це взагалі за треш.
Тримай ще одну. <laughs> Ні, ну слухай, скільки набрали чіпсів, стільки треба й кока-коли. Ще одну втянеш? <laughs> Оце, Вікі, дієта, healthy food. <laughs> Неси. Наступний відділ.
В мамин улюблений.
<laughs> Віка вирішила мені помститись, так? Ми були у Вікіних улюблених відділах, тепер йдемо в мій. Все?
Іди, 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 іди.
Довольна? Ось вона, моя стихія алкогольна. Це мій улюблений відділ. Так, ти це хотіла почути, Віка, я знаю.
Я згідна.
Я знаю. Так. Потрібно шампанське. Потрібно шампанське. Взагалі-то у мене скоро день народження. Звичайно, що перше, куди я прийшла, це в алкогольний відділ. Моет Шандон. До речі, дуже хочу спробувати, тому що я тільки недавно дізналася, що взагалі є три види шампанського. Все інше це ігристе вино. А шампанське це є Дон Періньйон, Моет і ще одне, я забула, як воно називається, але я хочу його дуже спробувати. Так. Зараз подивимося, що тут ще є. Не за два мільйони, а щось дешевше. Так.
Це все якесь дуже дивне в'єтнамське, взагалі щось воно навіть не схоже на шампанське, правда? Давай я зніму. Тобто воно якісь такі навіть бутилки виглядають якось не дуже привабливо, ось якесь полуничне шампанське, виноградне, яблучне. Тобто, ну мені здається, це, знаєш, якесь... Ага, це sparkling juice. Ну так, це якась е, вода газована, це навіть не схоже на шампанське. Який величезний вибір соджо. Соджо – це корейська горілка. Дуже великий асортимент. І теж в них китай... китайська, корейська горілка, ось виноград, яблуко, персик. Ну, тобто горілка з якимись смаками. У них немає так, як в нас, просто чистяк, чистяковий спирт. Далі ось тут теж якісь такі цікаві бутилки різні. Це щось таке цікаве, тут які то ніби оливки плавають знизу. Тут якась така банка скляна, до речі. Мам, зніми людям французьку водку. <laughs> Ось.
Вона мене просто дуже зацікавила. Айс кубі?
Зацікавила тебе <laughs> Айс Кубє?
Да.
Віка каже, що це водка Айс Кубє. Але дивіться, тут такий стакан, як на сік, а не під водку.
Це французька.
Так, французька горілка.
Ультра преміум. Дуже класно.
Клас, вообще. Підходимо до відділу з холодильниками і віє таким холодом-холодом. Відділ Chinese продукт, і ми беремо тут томат. Бери дві банки, бо однієї буде мало.
Томато.
Виглядало як реклама томатом.
Ну, прикольна реклама, да?
Да, тут є ще соєвий, це не соєвий соус, це соєвий концентрат. Ось так, буде правильніше сказати, але він дуже дійсно концентрований. Я нечайно перший раз як купувала, я взагалі не розуміла, що це. Воно було таке чорне і таке солене, але як виявилося, це концентрат соєвого соусу. Ось так. Asian продукт. Тут якась азійська мівіна. Навіть на вигляд вона виглядає якось не дуже.
Ця смачна. Я її тут збрала.
Та, смачна? Їла, я не пам'ятаю. Мені більше подобається корейська і японська мівіни, дуже класні. І ще китайська. Та печеться хліб, ось дивіться, як крутиться багети. Така пічка величезна. І ось тут, дивіться, що я знайшла. Перший раз таки бачила ось цей яєчний крем. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що дуже полюбляю ось ці е, слоєне тісто таке є. І тут можна купити просто ось ці е, без е, начинки, тільки ось ці края, типу слойоні. І туди можна будь-що напхати собі і спекти те, що ти любиш, те, що тобі подобається. Клас. Ми вже їх взяли собі. Будемо вдома експериментувати. Тут от такі різні булочки, різні випічки. Ось тут є піца. О, Віка, дивися, свіжу піцу принесли. Будеш? Віка якраз хотіла кусочок піци. Будеш? Якраз свіжу принесли. Але виглядає вона, якщо чесно, не дуже. Тепер ми прийшли в італійські продукти. Віка ось бере одне червоне, бере одне зелене песто. Будь-яке.
Зараз ще вермішельки треба буде набрати. Більше подобаються ось такі, ось ці баріла і особливо ось ці бантики. Купуємо ось такі оливки, мені здається, це найвигідніший варіант за двісті сімдесят дев'ять тисяч, але тут скільки їх є, я щось не знаю. Тому, тому що всі інші ось триста тридцять, і вони з кісточками йдуть.
Багато.
Далі є ще ось такі, тут півтора кілограми, більше навіть. Є ще ось такі. Пішли у відділ фруктів, тут теж, до речі, є ось ці яблука на знижці. І дивіться, тут навіть вони нарізають скуштувати яблука на смак. Що як? На що схоже? На яблуко? <laughs> Непогано, я тільки що теж спробувала. Вони його солять. У них завжди йде м, сіль, перець, приправа до всіх фруктів. Я не знаю, в чому фішка. Підсоляне, правда, якийсь спочатку?
Ну, все нормально. Це підсоляно.
Угу. Це про що я вам розповідаю. Це манго, і ось іде приправа до манго. Звичайно, це не сіль, перець, але теж якась приправа. І ось тут змішана сіль, перець і ще паприка, чи що. Тобто я не розумію, для чого їм вони додають звичайні приправи, які ми даємо в м'ясо, вони додають фрукти. Пішла в холодильник, зайшла у відділ з маслом. Зазвичай того, що масло я беру, його немає, але ось таке якесь новеньке появилося. Взяла ось це. Це з сіллю, а це без сілі. Взяла ось таке солене, воно коштує сто три тисячі, а не солене коштує сто тридцять дев'ять. Ми полюбляємо солене. І взяла ще ось таке, мені потрібно для випічки. Тут його досить багатенько, мені здається, тут кілограм. І коштує воно сто двадцять п'ять тисяч, не дуже дорого, тому обрала його. Для випічки мені достатньо. <laughs> Тут холодильники дуже холодно, я тут з собою завжди беру кофту сюди, я вже знаю. Далі ось тут є такі різні нарізки, ковбаси, але досить дорого. сто двадцять п'ять тисяч, сто п'ятдесят п'ять тисяч, ось двісті п'ятдесят п'ять взагалі. Тобто ціни досить і досить дорогі. сто тридцять дві тисячі є кабаносики. Але ми будемо обирати сир. Щось дуже мало сьогодні різних видів сирів. Дуже пусті полички якісь. О, наша фета стоїть. Але в нас ще фета є, тому брати не будемо. Виберемо щось з такого сиру. Обрали ось такий кусочок, кілограм, коштує чотириста тисяч. Тут сир, звичайно, що це не їх продукт, теж завозний, трошечки дорогуватий. І це десь коштує тисяч двісті. І ще обрали ось таке прошуто мені на день народження. Оце в мене буде день народження, сир і нарізка. В Азії взагалі нарізка на день народження, оце подарунок. Олег вже біля кормушки. <laughs> Там, де дають безкоштовно, треба їсти. Будемо зараз пробувати якісь сосиски місцеві. Що як? Ну таке, та? Соя? Переважно вони всі сосиски з сої, а не з м'яса. Були якісь сосиски. шістдесят п'ять тисяч коштує. Не знаю, що взяти, Віка.
Давай.
Він сказав, що це ніби м'ясо, ну не знаю, ми зараз перевіримо. Так, Віка мене веде. Хоче показати жаби.
Це жаби?
Да.
Боже, виглядає жорстко.
Фу.
Це теж жаби?
Да.
Жахливо. А де лобстери?
不是你一直要想
Щось таке собі тут. Такий собі рибний відділ, ідемо звідси. Жаби — це трешак.
Там устриці є.
І устрички. Та, тут є ракушки, ось риба плаває. Мені здається, ця риба вже здохла. Ось такі вареники. Коштують вони двісті п'ятнадцять тисяч, але тут півтора кілограми і з креветками всередині. Тобто фарш з креветок. Дуже смачні. Візьмемо дві упаковки. Купую ось такі рибні кульки. Дуже нам подобається, є ось різні. Тобто це теж з риб'ячого фаршу роблять ось такі, формують курки, їх можна, кульки, їх можна варити, жарити. Тут є з різними начинками, є не тільки рибні, а є з восьминога, з креветки такі кульки, тобто різні-різні. У корейський відділ мівіни. Ось тут є Korean продукт. Я собі взяла ось таку, мені подобається. І ще ось ці листя норі взяла на пробу. І Віка щось тут собі обирає. Далі, що нам потрібно, це олія. Я завжди купую ось таку і коштує вона шістдесят одну тисячу. Якщо брати три, коштує трішечки дешевше. Це кукурузка я беру. Сьогодні немає тієї, що я зазвичай беру, але є якась інша. Нехай буде інша. Ще є ось така, і таку спробуємо. Не знаю, в чому різниця. І беру ще квасолю на борщ. Ще лишилося тільки серветки, туалетний папір і все. Така у нас сьогодні вийшла корзина. Мені здається, вона менша, ніж зазвичай. Ось ці всі сумки. Щось чек дуже малесенький, правда, Віка?
Та взагалі.
В нас є рекордний чек, він такий, як Віка на зріст. На таксі вже їдемо додому. Тут на вечір стільки людей приїхало, сьогодні ж неділя. Дуже багато народу. Машин, людей, черги взагалі величезні. Ми вже приїхали додому. Занесли бігом всі продукти, все повністю занесли додому, порозкладали, порозставляли. І зараз йдемо вечеряти. Віка з нами не захотіла йти, сказала, що з неї магазину ось тако достатньо, тому ми йдемо удвох. Хочемо піти на буфет, варити якийсь суп і, звичайно, вам все покажу. Але в нас щось накрапує дощ, не знаю, чи вдасться нам дійти туди пішком, чи прийдеться брати таксі. Далі тут така місцева чифаня. Ось там щось печуть. Подивимося, що тут готують. Ого. Яка швидкість зборки різної трави.
Ну, людей тут багато. Значить, всі тут їдять, тут, значить, смачно. Ось щось таке запікають. Ага, тут м'ясо ось так розкладають, тут запікають, там їдять. При дорозі теж вулична їжа. Зразу такий гамак, можна відпочити, полежати, поїсти. Тут багато таких місцевих, типу кафешок придорожніх. Тут качки готуються. Хоч би якесь скло начепили, тому що воно ось так при дорозі. Ну і взагалі подивіться на це все. А ще є тут такий магазин при дорозі. Ми тут часто купуємо всякі ляки дрібнички, всякі ляки. Тут, мені здається, в магазині є все. Це такий міні-Аліекспрес. А мені сьогодні потрібно фотозона ось така до дня народження. Хочу щось таке собі придбати. Ось такі дві циферки, двадцять дев'ять, є тільки, на жаль, срібні, ну, нехай буде і маленькі. Ось таку штуку. Далі Олегові взяла теж зразу фотозону, щоб два рази потім не бігати. І собі ось таку принцес. Вже прийшли у Вінком. Заходимо. Четвертий поверх, це в нас фудкорт. Дивіться, є ось такі популярні фрукти в склі. Далі є різні тут кухні, і тайська є, і китайська є, і в'єтнамська. Тут сьогодні теж купа людей. Ось готують фрукти. Потім їх ось сюди в цукор макають і виходять фрукти в склі. Ми сьогодні йдемо у тайський заклад. Але сьогодні тут стільки людей, що я не знаю, чи ми вмістимось. Ось коштує двісті шістдесят дев'ять тисяч, це буфет. Тобто ось знову набираєш скільки собі хочеш і вариш, їсиш. Тут ось можна чотири види бульйону обирати, а можна два. Якщо два види бульйону, це буде дешевше, тому що чотири види бульйону, ось там є ціна триста двадцять дев'ять тисяч, але нам і хватає два бульйони, тому що немає сенсу брати чотири різні юшки і варити все одно одне й те саме. Зрозуміло, не так все просто сюди потрапити у вихідний день. Ось ці люди, які сидять, це черга. Тобто нам потрібно чекати. Але ж ви розумієте, що поїсти це процес не швидкий. Особливо, коли можна замовляти скільки захочеш. Це капець, слухайте. В неділю взагалі не треба сюди приходити.
Виявилося все набагато складніше, чим ми собі уявляли. Там потрібно було записуватися, і нас записали номер телефону і сказали, що звільниться столик десь через сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Це дуже і дуже довго чекати, так як ми ще їли зранку, а у нас вже сьома година вечора. Це капець, але вже будемо чекати. Я ще поки чекаємо, зайшла в магазин. Тут типу такий місцева аптека, косметичний магазин, щось таке, хочу маски купити на обличчя. Косметика, вітаміни, тобто таке всяке. Ось мені потрібні спонжики. Я сьогодні в ем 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 забула купити. Далі мені потрібні маски для обличчя. Зазвичай вони ось тут завжди на акції. Ага, є, але я не знаю, що це за такі маски. Ці не користувалась, не знаю. Хочу взяти перевірені. Зазвичай я беру ось такі корейські маски, вони мені дуже подобаються. Тут ще одна йде в подарунок. Коштують п'ятдесят тисяч, за три штучки виходить. Нарешті нам вже зателефонували, і ми вже йдемо їсти. Ура! Ще по дорозі, до речі, в цьому Вінмарті зустріли Інну з Женєю. Чую Алісин голос знайомий, думаю, нічого собі. Ми сьогодні не планували зустрічатися, але вже сама доля нас зводить. Тому що вона думає, як же ж так ви за цілий день ні разу не зустрілися. Тому ось такий був нам сюрприз. Вам трішки процес на кухні. Ось як виглядає це м'ясо, яке приносять, риба. Ось там готують. Ось такий нам принесли суп. Ось це том-ям, ось це якийсь червоний пекучий. Хоч він не дуже схожий на пекучий, тому що перцю тут зовсім і зовсім мало. І зараз будемо собі готувати. Це ще наші напитки. І ось ми замовляли папая салат. І також ще ось таке м'ясо. Дивіться, як гарно виглядає. І смачно. І ще гарне принесли м'ясо. Це я замовила з рідким яйцем. Я не розумію, навіщо на сирому м'ясі ось це яйце, тому що ми зараз його будемо скидати, і сире яйце буде варитися ось тут. І якось дивно. Третя порція. На цей раз гриби, сосиски. Олег взяв ще диню і кукурудзу. Не знаю, навіщо нам диня, <laughs> але хай буде.
Це японська диня.
А, японська диня, ну так. Вона, думаю, відрізняється сильно від нашої. Замовила фруктовий салат з сосисками, з папаєю і помідорами. Це була така, до речі, назва Fruit salad with sausage. Думаю, ну як, можливо, вони щось перепутали, тому що, ну, фруктовий салат з сосисками. Тепер дивимось.
Щоб ви розуміли, це кавун. Бляха-муха, це кавун. Я думала, що ну кавун в салаті та й кавун в салаті, але ні, після того, як я його спробувала, це просто жах. Він пекучий, солений, такий, знаєте, як кавун жарений на сковородці з приправами, сосисками, і це потім їсти, ну, ну це смак. О, це не передати. Ну, я взагалі не розумію, навіщо вони таке роблять. Повечеряли, хоча мені здається, це слабо сказано, правда, що ми повечеряли?
Ми переїли трошки.
Переїли. Там ми настільки переїли, що ми зараз будемо котити свої животи додому, а не нести. Ми вийшли, а на вулиці у нас дощ. Тому, напевне, зараз будемо викликати таксі. Додому йти не так далеко, але все одно не дуже хочеться мокнути, тим більше вже вечір. Потрібно швидше додому потрапити. Вирішили їхати на таксі, тому що погода взагалі не для прогулянки. Тому ось такий на сьогодні був насичений день. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь і всім до наступного відео. Пока-пока!